Що я готуватиму на сьогодні, восьме жовтня? Ми нарешті подоїдали все, що було готове. І зараз перша година дня, починаю готувати. Це майже дві доби настояне пшоно промите. Візьму лише частину, бо невелика каструлька, інша зайнята. Сироватка теж не все потрібно. Це я купувала, колись мені хотілося, і вона <laughs> придатна до третього десятого. Ну, вже тиждень як протермінована. І молоко о, магазинне, яке скисло, теж не випало, як я планувала. Загалом, <laughs> зараз буду готувати страву, яку моя баба називала сироватка. Це солодка каша із пшона, кислого молока, сироватки, можливо, з додаванням яйця, вбитого туди і розмішаного в кінці готування. Приступаю. Так, все те саме. Сироватку після того, як я перелила, я ще долила, набрала води, ополоснула, тому що на переробку здаємо, ви пам'ятаєте, чисту тару. Кисле молоко майже літр, знову ж таки, трішки було неповно. Я додала води, ополоснула, щоб вимити максимально жир, і вже літр кислого молока. Пляшку я помию, відріжу, і вона буде слугувати органайзером в морозильній камері. За потреби вона може стати також на поличку, ущільнити і загалом допомагати зберігати. Готую в маленькій каструльці, допоможе мені склянка. Сироватки я налию дві склянки. Я люблю рідшу, з меншою кількістю сиру, тому більше сироватки, менше кислого молока. Ну і кисле молоко, знову ж таки, на оладки може дуже добре піти, на млинці. Я знаю людей, які готують налисники на кислому молоці. Так. Густеньке таке було <laughs> після того, як я взбила. Дивлюся, що по кількості. Якось не, не дуже відповідно. Добре, додам ще склянку сироватки. Річ смачна, мені дуже подобається. Ось так. До п'яти склянок рідини я додаю склянку пшона. І, власне, на невеличкий вогонь ставлю готувати.
Солодити медом і вбивати яйце буду після вимикання, але ще по гарячій. Що в мене ще відбувається? Навела шмон в холодильнику, знайшла багато масла, ну, реально дуже багато масла, ну, швидше маргарину, <laughs> якщо чесно та об'єктивно. І я його перетоплюю на топлене масло. Воно зберігається роками в банці, можна закатати. У мене є баночка ще майже трирічної давнини. Не гіркне, нічого не відбувається, все з нею чудово. Саме це конкретне масло я планую підсолити вже в процес, мабуть, розливання по баночках. Якщо ви з цим стикались, відпишіться, воно ще буде не одну годину так томитись. Ще я приготую, то так трохи перемістила, приготую вівсяної каші. Чому мій вибір такий зараз? Бо я піду приймати ванну, в мене буде година мого часу, я не хочу бігати туди-сюди, а це все приблизно в один час і зготується. Ну, окрім масла, бо воно буде довго перетоплюватись. Плющена крупа не швидкого запарювання, я її промиваю і теж поставлю на невеличкий вогонь, на маленький, щоб вона буквально не варилась, а томилась. Знову ж таки, щоб не пригоріла і не бігати до неї. Крупу промила, позливала все, що плавало довкола, зверху, всі ось тючки, все, і висипаю, власне, все, накрию кришками і буде готуватись. Масло не накриваю кришкою, з відкритою витоплюється. Колись бачила в інтернеті на ютубі хитринку, щоб не википало, так змастити бортики олією і, мовляв, воно не піде вгору. Ну, власне, сьогодні і перевірю, як воно працює. Якщо ви цим користуєтесь, будь ласка, не соромтесь, напишіть. Якщо у вас інший метод, теж залюбки вислухаю. Так, і накриваю кришкою. Опа. Так. Мабуть, це ж ой-ой! Почало витоплюватись. Кришка помита, те ж саме зроблю із кашею, тому що вона теж дуже добре підстрибує і википає. В мультиварці це проблемно. В каструлі звичайній такого не спостерігала, але на всяк випадок, щоб я не переживала під час свого відпочинку, ось так. Що я маю запропонувати до цих круп, каш, як гарнір, точніше до вівсянки? У мене є консерва, яка не завакуумувалась, річкова риба, вона в холодильнику стоїть. І є в якості салату кабачкова ікра.
Ну, а до сироватки можна буде овочі за бажанням додати, можна не додавати. Ну, як на мене, вона абсолютно самостійна страва. Так, я вже повернулася з ванної, топлене масло, вівсяна каша зварилась і, власне, сироватка. Така вона досить густа. І зараз вливатиму яйце. Білок схоплюється, проготовується. І тепер додаю ложку меду для солодості. Все, готово. Охолодиться і можна насипати.